Зйомки п'ятого сезону «Хлопаків» зараз у самому розпалі, і новини надходять буквально щотижня. Нещодавно стало відомо, що нас чекає воз'єднання головної трійці із «Надприроднього», і ця новина просто підірвала спільноту фанатів. У найближчі кілька хвилин ми розглянемо, як просуваються зйомки фінального сезону «Хлопаків», що відбувається зі спін-оффами і як вінчестери впишуться в сюжет. Почнемо, мабуть, із найобговорюванішої новини. Центральне тріо з «Надприроднього» офіційно воз'єднуються у п'ятому сезоні «Хлопаків». Джаред Падалекі та Дженсен Еклс отримали цілу армію шанувальників завдяки ролям братів-мисливців на нечисть Сема та Діна Вінчестерів. Починаючи із четвертого сезону, до них приєднався Міша Колінс, який поступово став одним із головних персонажів. Не секрет, що Ерік Кріпке, творець «Надприроднього», також адаптував «Пацанів» для Амазон, тож не дивно, що він підтягує своїх улюбленців із проекту в проект. Спочатку Дженсен Еклс приєднався до касту, щоб зіграти солдатика, і влучив у саме серце фанатів. Враження були настільки сильними, що минулого року оголосили окремий серіал, присвячений його персонажу в рамках франшизи. До того ж, він встиг з'явитися з камео у спін-оффі «Покоління Ві» і тепер готується до фіналу основного серіалу. Потім у четвертому сезоні, хоча й невеликий, але в важливій сюжетній ролі з'явився Джефрі Дін Морган. У «Надприродньому» він зіграв батька Сема та Діна, а в «Пацанах» втілив лиходія Акорда. І хоча офіційно його участь у п'ятому сезоні ще не підтверджена, мало ймовірно, що Ерік Кріпке упустить можливість зібрати всіх Вінчестерів разом. До того ж, до початку знімального процесу Ерік Кріпке сам підтвердив приєднання Джареда Падалекі до касту. Звісно, ця новина викликала захоплення, адже він нарешті воз'єднується зі своїм екранним братом у п'ятому сезоні. А буквально днями офіційний аккаунт «Хлопаків» виклав відео, в якому було оголошено ще про один масштабний кастинг. У ролику розіграли цілу сюжетну естафету з новачками. Дженсен Еклс запрошує Джареда Падалекі приєднатися до нього у фінальному сезоні, а у відповідь Падалекі кличе Мішу Колінза. Звісно, довго вмовляти нікого не довелося, і таким чином у «Хлопаках» Еклс воз'єднався зі своїми колегами по «Надприродньому», з якими він провів на знімальному майданчику понад десятиліття. Це воз'єднання головної трійці майже історична подія, хоча актори неодноразово з'являлися разом на публіці та брали участь у благодійних заходах. Але це вперше з часів фіналу «Надприроднього», коли всі троє знімаються разом в одному проєкті. До речі, щось подібне могло статися й раніше. Найближче до цього підійшов серіал «Валкер», де Падалекі виконував головну роль, а Еклс був режисером одного з епізодів. Але доля розподілилася інакше, і повноцінне воз'єднання відбудеться тільки в «Хлопаках». З огляду на те, що Ерік Кріпке – шоуранер обох проєктів, не дивно, що він віддає перевагу акторам, з якими вже працював. У Голлівуді це звичайна практика.
Як приклад, Джеймс Ганн часто працює з Натаном Філіоном, Мартін Скорсезе з Леонардо Ді Капріо та Де Ніро, Квентін Тарантіно з Самюелем Л. Джексоном. Крипке не виняток, а лише частина загальної тенденції. Наразі немає офіційної інформації про те, наскільки довго нові персонажі залишатимуться в хлопаках. Думки фанатів на цей рахунок розходяться. Одні вважають, що солдатик і герой Падалекі приєднаються до армії суперів Гоумлендера та працюватимуть разом, щоб вистежити Бутчера. Інші припускають, що Міша Колінз зіграє таємничого та небезпечного персонажа, але його поява буде епізодичною та, ймовірно, закінчиться жорстокою смертю, що цілком у стилі хлопаків. Шум навколо відео піднявся такий, що фанати вже заговорили про можливий 16-й сезон Надприроднього, хоча фінальний сезон поставив крапку в історії Вінчестерів. Цей серіал неодноразово порушував власні правила. До того ж, всі актори з теплом згадують роботу над шоу і не проти повернутися до своїх ролей. Однак, поки планів на продовження Надприроднього немає. Спін-офф про батьків Вінчестерів заморожений, а фанати просто радіють воз'єднанню у хлопаках. Крім офіційних акаунтів, зірки хлопаків теж не забувають ділитися фото зі зйомок. Нещодавно Карлурбан виклав фотографію, натякаючи на місце перебування Бутчера у фінальному сезоні. І, як очікувалося, він одягнений у свою фірмову сорочку та пальто і сидить за кермом автомобіля. На передньому плані видно знімальне обладнання, що підтверджує, сцена знімалася всередині машини. Хоча кадр не розкриває сюжетних подробиць, він нагадує про те, куди рухається Бутчер після подій четвертого сезону. Як ми пам'ятаємо, він обрав темний шлях. Під впливом уявного друга Джо Каслера він зрадив свою команду, викрав вірус, здатний знищити всіх суперів, і в останній сцені четвертого сезону зник у невідомому напрямку. Нова сцена п'ятого сезону цілком може бути прямим продовженням цієї історії. Зважаючи на те, що решта команди перебуває в ув'язненні, Бутчер, схоже, працюватиме сам і не поспішатиме їх рятувати. Джек Квейд також поділився кадром зі зйомок. Його персонаж Г'ю знову повністю в крові. Четвертий сезон став для нього надзвичайно трагічним, зокрема загинув його батько. Судячи з нового фото, п'ятому сезону теж не бракуватиме жорстоких моментів. Цікаво, що закривавлений Г'ю – це вже своєрідна традиція. У кожному сезоні сцена, де він покритий кров'ю, і з кожною новою частиною її кількість тільки зростає. Судячи з фото, можна припустити, що п'ятий сезон стане для персонажа найважчим випробуванням. Джейсі Ашер, який грає поїзда А, також офіційно повертається в п'ятому сезоні. Спочатку його доля була невизначеною. В кінці четвертого сезону він утік до Нью-Йорка разом зі своєю родиною. Проте актор випадково розкрив своє повернення в соцмережах. Його камбек цілком очікуваний, адже сюжетна лінія поїзда А виявилася однією з найцікавіших, показавши персонажа з несподіваного боку.
До акторського складу приєдналися нові зірки. Девід Гогінс, відомий за ролью у серіалі «Крізь сніг», отримав поки що не розкриту роль. Інший новачок Мейсон Дай, якому дісталася роль супергероя Бомбсайда. Цей персонаж, який раніше лише згадувався у серіалі, є одним із найстаріших відомих суперів, який працював у ті часи, що й солдатик. Його поява натякає на можливі флешбеки у післявоєнний період. Також є шанси, що Бомбсайд з'явиться у майбутньому приквелі про восходження Воута, хоча розробка цього проекту поки що призупинена. Попри успіх основного шоу, не всі спін-оффи розвиваються гладко. Якщо покоління Ві вже готується до другого сезону, то спін-офф «Пацани Мексика» просувається дуже повільно. Його було анонсовано понад рік тому. Одну з головних ролей у спін-оффі отримав Дієго Луна, відомий за серіалом «Андор». Планувалося, що шоу зніматиметься іспанською мовою в одній із країн Латинської Америки. Проте, за словами Еріка Кріпке, робота над цим спін-оффом застрягла на етапі підбору сценариста і угоду ще не укладено. А значить, сценарію досі немає. Попри повільний процес, інформація від Еріка Кріпке підтверджує, що робота триває і спін-офф не заморожений, просто для його виходу знадобиться трохи більше часу. Як бачимо, хлопаки продовжують розвиватися, незважаючи на наближення фіналу основного серіалу, який очікується лише у 2026 році. А вже цього року ми побачимо, як змінилися герої у другому сезоні покоління Ві. Загалом, хлопаки – це справжній феномен, який приніс свіжий погляд на жанр супергероїки. Фінал обіцяє бути грандіозним і здивувати навіть тих фанатів, які добре знайомі з першоджерелом, адже численні зміни у сюжеті явно ведуть до іншого завершення. А поки що обов'язково напишіть у коментарях, як вам ідея воз'єднання акторів надприроднього. На цьому все, побачимось у нових відео зовсім скоро.